Вітаю всіх, друзі! Сьогодні знову приготуємо щось смачненьке. Задовбала картопелька смажена, та й варена вже надоїла. Щоб дитина твоя була вражена, приготуй їй смачного, щоб їла. Накроши картоплю тонесенько, наміси смачненького фаршу, притруси приправи легесенько, тільки не зроби з цього кашу. І дитина твоя так рубатиме, не відтягнеш її від тарілки. Та і ти, коли будеш спати вже, про добавку зможеш мріяти тільки. Друзі, а чи знали ви, що людина має 46 хромосомів, а картопля 48? З минулого відео ми ще дізналися, що картопля – це родич баклажана і помідора, мабуть, через хромосоми. Хтось зна. Напишіть в коментарях, будь ласка. Для приготування нам сьогодні знадобляться такі продукти: фарш, картопля, крашенки, сир. І ще потрібно буде кетчупа і майонезу, але я потім скажу, скільки їх потрібно. Друзі, в описі до цього відео я залишу вам, скільки потрібно яких продуктів і пошагова інструкція. Друзі, а ми починаємо. Спочатку покромсаємо трохи картоплю. У мене 1 кілограм. Друзі, в кого немає такої швидкорізки, можна зробити так само на звичайну тертку. Друзі, ось і все. Картоплю ми вже накрошили. Пересипаємо сюди обратно в форму і заливаємо її водою, щоб вийшов весь крахмаль. І поки картопелька відпочиває, потрібно накрошити одну цибулину дрібним кубиком. Подрібнили і висипаємо у фарш. До речі, фарша у мене 300 грам. Друзі, сіль, перець та інші приправи додаємо по смаку. Але якщо готуємо дітям, то, звісно, небагато. Бо я одного разу приготував, наклав часничка, побільше приправки, щоб так було смачненько. Старша дитина у мене їла добре, а молодша сказала: ні, не буду їсти, бо там часник і все. Вбиваємо ще одне яйце на кілограм картоплі, а там, дивіться, якщо пропорція більша, інколи готують цілий противень, і там же, звісно, і фарша йде грам 700 на противень, і картоплі 2 не кілограм, а 2 кілограма. Все, фарш поки що відставляємо. Все, друзі, картоплю я вимив, тепер починаємо збирати страву нашу. Приблизно половину картоплі пересипаємо в форму. Трохи приправляємо, підсолили, підперчили, перемішуємо. Вбиваємо сюди яйце. Все, перемастили добре, висипаємо фарш.
Фарш отак розрівняли. Тепер сюди насипаємо 2 ложки кетчупа. До кетчупу ще кладемо 2 ложки майонезу. І отак от розрівняли. Все, тепер другу частину картоплі підсолили, приправили, вбили яйце і перемішали. Висипаємо. І все, друзі, розрівняли. Гарненько так поклали, все уклали. Трошки можна навіть притрамбувати. Дивіться, друзі, зараз перемішаємо і будемо ставити в духовку запікатися на температуру 200 градусів. Час запікання залежить від товщини запіканки. У мене тут буде приблизно сантиметрів 10, то це десь приблизно година. Якщо запікати цілий противень, наприклад, там буде сантиметрів 3-4, не більше запіканка, то там вистачить і півгодини, там десь хвилин 35-40 максимум. Тож перевіряйте картоплю на готовність. Поки запікається картопля, натираємо сир. У мене 130 грам. Ось наша картопля запеклася, треба притрусити її сиром. Гарно заправляємо і ставимо ще на 10 хвилин в духовку. Друзі, ну ось і все, наша картопля готова, дуже гарно вона запеклася. Запевняю вас, що ваші дітки будуть дуже-дуже добре їсти таку страву, вона дуже смачна, соковита, дуже класна. Я рекомендую, спробуйте і вам дуже сподобається. Дякую вам за перегляд, дякую, що додивились до кінця. Прошу підтримайте мене своєю вподобайкою, підписуйтесь на канал, а далі буде ще більше смачних рецептів. Пока!